Вийшли на мітинг, аби не допустити будівництво дороги. Мешканці будинку на проспекті Лушпи не хочуть, аби через їх двір проходила швидкісна траса до новобудов. Мовляв, тоді їх двір може просто зникнути. Далі детальніше.
Аби не допустити будівництва дороги, мешканці вийшли на мітинг. Кажуть, будівництво терпіли довго, але зараз терпець увірвався.
Протестуємо проти того, щоб тут не було об'їзної дороги до тих домів. Дорога зроблена не для масового проїзду.
Мітингуючі розповіли, раніше будівництво дороги через їх двір не планувалося. Тепер же дивним чином все змінилось.
Тепер кажеться, що дорога з'явилася по плану. З під'їзду діти вискакують і під машину, тому що їздять ж дуже багато машин.
Сусідству із новобудовами люди не раді, до того ж стверджують, забудовник їх претензії ігнорує.
триста власників квартир появится. Это э, только по этому кучке домов, это порядка двухсот машин. Э, мне просто очень трудно представить, чтобы двести машин ежемесячно, ежедневно въезжали и выезжали на периоды строительных работ, и ремонтов, и в будущем.
Аби довести свою правоту, мітингуючі рушили до мера. Однак їм пояснили, керманич у відрядженні. А ось його заступників у робочий час на місці знайти не вдалося.
Назначим время, соберемся, пригласим э, инс- инспекцию из архитектурно-будівельного контроля, чтобы посмотрели, какая ситуация там.
Вы сегодня назначите время? Да. Они проверяют, так что, чтобы вы в курсе, они проверили.
Да, чтобы был главный архитектор и чтобы был курирующий заступник.
Врешті-решт, зустріч розгніваних містян із владою призначили на наступний тиждень. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.